Так, вийшло у нас підчепити до комбайна. Як бачимо, пальчики вже на своєму місці. Ось так я нафарбував. Поки що це яскраво прям дуже, але воно пилючки припаде, але все одно синій колір буде видно. І вже наступного разу в пам'яті відложиться, що уважно подивися за цими штопорними пальчиками. Адже вони створюють дуже таки багато неприємностей. Ну, матимемо на увазі. Ну і хто ще зіштовхнеться з такою ситуацією, то за рахунок фронтального навантажувача, так званого куна, вивертаючи ковшом оцей трикутник ось отак, можна, в принципі, натягнути. Якщо 6-метрова жатка, мабуть, це буде трошки легше, там пружини можуть бути легші, а можливо і ні. Ну, а на цій теж, в принципі, вийшло. Вийшло в два етапи. Трошки підтягнули, комбайном під'їхали, угла вистачило, підцепилися і пальці штопорні повернули назад. Тому, в принципі, зробили ми і цю роботу. Щось нахмарює, можливо, і дощ буде. Тому зараз ховаємо комбайна назад під навіс і працюємо далі. Так, до речі, згадав один моментик. На жаль, збирання пшениці я не зазняв, тому ось дивіться, отаку штучку купив. Ну, вона, в принципі, відома. Нею, я думаю, що вже люди користуються. Зараз цей сфокусується, а може і ні. От твою, ну, приблизно отак ця фокусировка в мене працює. Коротше, я думаю, як придивитися, видно, це датчик тиску коліс. Тобто різні ситуації трапляються, це мені дядя Вітя підсказав. Коштує воно не наскільки дорого, особливо як на Аліекспресі замовити. А ти, в принципі, орієнтуєшся, що в тебе з тиском. Температура коліс там он показує жовтеньким. Ну, на жаль, воно в мене не хоче ніфіга. Не хоче воно фокусуватися. І показує тиск. Он верхні два значення — це передні колеса, там у мене 1,7, 1,6, бо в тіньочку стоїть. А задні, відповідно, 1,5, 1,6. Ну, фокусировка зовсім не виходить. Тут темнувато, тому не фокусується. І досвідчені комбайнери говорять, що коли заднє колесо спускає, то ти абсолютно про це не знаєш, аж поки вже там землю не будеш горнути. Тому ця штучка, якщо вона падає нижче зазначеного рівня, в мене там, здається, я вже не пам'ятаю, можливо, 1,2 чи 1,3, то воно запілікає і вже, значить, треба звернути увагу, що воно тобі говорить.
Ну і рано чи пізно, в принципі, як до цього звикнуть, будеш розуміти, чи підкачувати колеса, чи не підкачувати. Уже воно простояло майже 2 місяці, то тиск на місці, тобто штука працює поки адекватно. От там сонячна панелька. І ось, о, тут сфокусувався. Он бачимо всі ці позначки. Тому видно буде, якщо щось трапиться з колесом, заднім чи переднім, і приймати, зупинитися і дивитися, що там зловив, підпустило. Ну, коротше, краще, коли нічого не станеться, але ця штука може виручити. $10 в Китаї і, будь ласка, користуйтесь.
Отже, зараз позбираємо всі залишки добрив, які були розкидані скрізь по колу під навісом, так скажемо. Зараз ми їх всі зберемо і в отакий ось бег і сипемо. Тобто аміачка і карбамід, які вже не кращої якості, там не перший сорт, вже злежане, там потерте, то ми зараз його завантажимо в отакий куб, додамо води і ще серпень місяць попереду, сподіваюся, воно розчиниться, трошечки помпою поколотимо і, в принципі, буде такий саморобний КАС на осіннє внесення по стерні. Тобто свого роду трошечки деструкція відбудеться, ну і як-не-як заряд азоту якийсь буде. Так орієнтовно на око, на глаз ми підрахуємо, що в нас тут вийде. І, в принципі, все восени ми внесемо, тому, так скажемо, концентрація нам роль грає, але невелику, ну, я так думаю. Основне це підберемо об'єм, щоб його розчинити, і внесемо на бажану кількість гектар. Тому зараз цим і займемося.
Отже, ось такі знайшов формули в інтернеті. Ну і вийшло щось змішати орієнтовно між касом 22, 28 і 32. Тобто вся аміачка не вищого його гатунку, так називаємо карбамід. Все ми помістили в оцей кубик. Спочатку налили воду, а потім то одне добриво, то інше підсипали сюди, дотримуючися отого відсоткового співвідношення. І от вийшла така штука. Куба я обмив, бо, звісно, розсипав. І, як видно, навіть зараз он виступає лід. Тобто пішла отака реакція. Така реакція. Трошечки карбамід забирає тепло. Ну, я сподіваюся, що ще цілий місяць літа попереду, там передають знову 30+, то я думаю, що воно все має розчинитися.
Розчинитися. І для осіннього внесення буде саме те. Саморобний КАС. В принципі, буде не гірше, ніж купований. Питання тільки, чи правильно ми все змішали, можливо, там є якась рецептура, там послідовність дій, можливо, все ж таки треба було воду підігріти. Вода була кімнатної температури, тобто скільки тут десь 28 градусів сьогодні, не дуже жарко. Тому внизу виступає іній. Ну, будемо слідкувати, потрошечку воно постоє, температура зрівняється з навколишньою, і подивлюся, чи саме розчиниться, чи потрібно буде перемішувати. Велика у нас горловина в кубові, можна буде зверху трошки помішати. Ну, а якщо ні, то помпою спробуємо це все діло прогнати. Ну, коротше, перший раз ми це робимо. Що з цього вийде, будемо дивитися. Слідкуємо.